Є такий вислів: «Перемога кується в тилу». І для того, щоб наші бійці мали змогу кувати цю перемогу якомога якісніше, вони повинні бути підготовлені до цього. Вони повинні бути випрані, помиті. От. Завдяки цьому у них буде високий моральний дух, і вони зможуть якісно виконувати свої задачі. Міняється один розрахунок, приїжджає, миється, потім інший, і таким чином ми робимо заміну. Але це час на логістику, це час поїхати туди, забрати їх звідси. От. Такий комплекс дасть нам можливість доставити його трошки ближче до позицій і робити це швидше і ефективніше.
Ми ж українці. Ми, ми завжди максимально наводимо лад, де ми живемо, максимально створюємо комфорт. А ось, а звичайно, такі банно-пральні комплекси, вони просто полегшують і е, менше часу будуть займати хлопці, що він спітнів, що йому некомфортно, він міг постиратися, а от після дощу то форма вона просто чорна.
Тут є чотири душа, є пральня, є сушилка. Тобто не потрібно вивішувати одежу навіть на вулиці, сушити, а кинув там через двадцять хвилин, витягнув і вже вона суха.
Банно-пральні комплекси, вони спрощують службу наших військовослужбовців, а це значить, що у того військовослужбовця буде більше часу, власне, і сил воювати.
Самий головний вид забезпечення у нас морально-психологічний, да? Але він залежить від чого? Коли є бійцю де помитися, де побритися, що поїсти, і від цього успіх, і за всього малого починається залог, залог перемоги.
Ми робимо все можливе для того, щоб прискорити надання допомоги Збройним силам до початку наступу. І я твердо переконаний, що наступ почнеться днями. Важливо встигнути і привезти лазні пральні комплекси, пересувні авторемонтні майстерні. А з завтрашнього дня ви побачите на моїй сторінці вже новий виготовлений шиномонтаж. Як ми раніше казали, це скарб.
Начальник логістики заступник командира бригади полковник Пушкалюк.
Прошу. Перше. Водії є у вас?
Так, є.
Приймайте. Бачите, які у нас номери? Номери сто тридцять дев'ятий, сто сороковий. Це означає, що завезено сто сорок автомобілів. Вас як звати? Романа, ти запам'ятав, да? В тебе номер сто тридцять дев'ятий.
Дякую.
Олексію, тримайте. І щасливої дороги, і щоб всі живими повернулися додому. Я думаю, що база дев'яносто п'ятки, двадцять п'ятки була такою, на базі якої моїм указом створено були десантно-штурмові війська, як окремий вид. І на сьогоднішній день десантура робить диво і на сході, і на півдні. Фактично кожен батальйон двадцять п'ятки буде мати свій е, банно-пральний комплекс. Приймайте.
Дякуємо.
Дуже радий знову бачити вас. І приймайте.
Дякую.
І я думаю, що це дуже круто. Спасибі. Сьогодні у нас немає більш важливої задачі, ніж забезпечити нашу перемогу. Ще раз наголошую. Наступ почнеться днями.
Нам треба йти в наступ, бо ми найбільш, наші підрозділи найбільш ефективні в наступі. З нетерпінням чекаємо наш наступ і щоб звільнити нашу територію, бо саме десантно-штурмові війська, вони заточені під те, щоб йти і штурмувати, звільняти.
Разом до перемоги! Слава Україні!